Ой, вибачте, а в нас немає фена чи душу.
Ха-ха-ха, дуже смішно. Я хочу зробити замовлення.
Добре, піца, бургери, сніданки, суші.
Мені, будь ласка, книгу скарг і додайте ще ручку туди.
Вибачте, я встиг щось зробити не так?
Так, ну, в плані ви нічого, а от ваш кур'єр провтикав, я хочу на нього написати скаргу.
А що він зробив?
Він невчасно привіз моє замовлення.
Дивіться, якщо у нас кур'єр запізнився, від нас подарунок піца. Наскільки він запізнився?
Не наскільки він не запізнився, він приїхав набагато швидше, ніж 29 хвилин. А я ще навіть в душі був, я не встиг вийти. Давайте книгу скарг.
Почекайте, ви хочете написати скаргу, тому що кур'єр приїхав раніше того, як мав?
Ну та, я зробив замовлення, пішов за бамблом.
Кого?
Ну, бамбл, капоранж, бджілка. Це просто кава з апельсиновим соком, не суть. Я зробив замовлення, все прорахував, пішов за бамблом, повернувся, пішов в душ. І якраз, коли я мав вийти з ванни, там мав би бути...
Але цього не сталося.
Ні, я встиг намилити тільки губку Боба.
Кого?
Це губка для тіла. Не суть, дайте мені книгу скарг.
Слухайте, давайте розберемось точно. О котрій ви зробили замовлення? За 20 12, добре.
11:40. Що? Ні, 11:40.
Я так і сказав.
Я не розумію, що ви сказали. Коротше, він приїхав в 12:09.
Ага, а що не так?
Так він мав приїхати о 12:19. 29 хвилин – це 12:19.
Дивіться, 11:40 плюс 29 хвилин – це 12:09. Він приїхав ідеально в час.
І що, ви хочете сказати, що я провтикав? Ну да, і що? От я приймаю свою помилку, і ви прийміть свою.
Яку свою помилку? Що я зробив?
Ви занадто ідеальний заклад. А чому вас кур'єри тільки до дверей доставляють? Чому не в ванну?
Могли попросити кур'єра.
І що це значить? Я знову провтикав, да? Ну і що, я приймаю свою помилку і зараз.
Давайте я прийму ваше замовлення, що будете їсти.
Так я ж замовляв, воно в мене вдома лежить.
А кур'єр де?
А кур'єр у мене в душі, губку Боба милить.
Тоді до побачення.
До побачення виходить.
Класний початок дня.